Привіт, друзі! Привіт тільки вам ще раз. Проведу вам невеличку екскурсію, знаєте, де? Осіннім лісом. Дивіться, який. Я не взяла свою селфі-палку, як то кажуть, але нічого, я думаю, що ви без селфі-палки можемо з вами подивитися цей чудовий ліс. Я переключаю і будемо зараз дивитися, як тут в лісі зараз гарно. Дивіться, це в нас дуби. Здорові, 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 здорові дуби. А далі йде дорога в ліс. Справжній ліс. Ми зараз пройдемо це і підемо. Я записую на відео, тому що я розумію, що ви не зможете. Так, піду вам зараз дуб покажу класний. Прям класний, класний, красивий, красивий. До речі, грибів тут, звичайно, нема раптом. Нема. Дивіться. Дивіться, який дуб, дубисько. Кажуть, треба постояти під дубом, щоб набратися сили. Так, дуб, привіт. До речі, ось вам <laughs> де північ, там мох, де північ. Да? Так, дивимося, дивимося. Щось ця північ кругом у нас. <laughs> З усіх сторін. І там, мабуть, хтось під цим дубом живе, мені здається. Зараз покажу вам ось. Дивіться, як красиво. Дивіться, як красиво. Так? Так, тирі-рі-рі-рі. Дивіться, як красиво. Коли ви ще в лісі побудете, як не зі мною? Пішли далі. <laughs> Так. Головне не заблукати, дійсно, а то я можу тут. Кроти щось парили. Тут кроти були. Так. Ну, буду кричати. Тут люди недалеко. <clears throat> До речі, такі класні альтанки поробили, бачите? <clears throat> Такі класні. Ну, це якийсь місцевий бізнесмен поробив, кажуть. Не знаю. О, все. Буду вам показувати цю красу. І це класно, можна воно приїхати шашлики поїсти. Ну, це ліс, щоб ви розуміли. Справжній, справжніми дубами, справжніми. Це ліщина, до речі. Ну, вже тут немає горіхів. А тут уже, мабуть, всі білки поїли. Так, а тепер йдемо у справжній ліс. Якогось грибочка вам знайти, чи що? Така дорожка. Знаєте, як тут класно? Навіть не уявляєте. Я оце думаю, Про інше. Ось, до речі, маленькі. Оце клиновидний дуб. Здається, вона занесена в Червону книгу. А тут їх багато, бачите, все маленькі. От вони дуб, але листочки як у клена. Бачите? Прикольно. У нас в Кривому Розі один такий є. А тут їх багато, ось бери і сади скільки хочеш. Ну, тут вже ліс такий, знаєте, ну, скажімо, о, ось вам поганки. Ой, гриби, гриби! Я не знаю, що це за гриби, але це, мабуть, поганки. Дивіться, бачите, біленькі? А ось на пеньку якісь. Ну, я не розумію в грибах, то я не знаю, ну красиво. Красиво. Це хтось поламався. Это, болото. Справжнє болото, таке, як должно бути. Між прочим, колись цей, як їхали конями, то оці такі бакаї переживали, ну, щоб не застрягнути. О, це лісова дорога. Дивіться, який дуб вам видно? Кленовидний ось дуб є. Потім велика сосна, мабуть, це. І це щось, і це звичайний дуб. Ну, звичайний дуб, я вам хочу сказати. Дубисько, всім дубам дубисько. А ну, як це вам, щоб ви його побачили? Мені треба, щоб ви його побачили. Щоб ви побачили, який гарний дуб. Друзі, обов'язково використовуйте будь-яку можливість. О, грибочки зараз вам покажу. Будь-яку можливість погуляти в лісі. Це така насолода. Зараз грибочки вам покажу. Видно вам? Ну, вони якісь такі стрьомні, я вам скажу, ці грибочки. Навірно, це не справжні. Це, навірно, ці, як його? Поганки, я так думаю. Дивіться. Да? Я думаю, що да. Я навіть дивитися їх не буду, того що ну, їх так багато. Бо можна так наїстися і все. І вмерти. Ось якась красна поган, червона поганочка. Така гарненька. <laughs> Та, щоб я... А воно інші гриби. Що це за гриби якісь такі? Не поняла.
Дивіться, як то справжні. На сироїжки похожі. Я їх брати не буду, хай вони мене навіть не думають соблазнять. Я не дуже... Ні, сироїжки не такі, по-моєму. Я дуже, дуже це як його боюсь. Я ссикло. Ну, це, по-моєму, колись хтось казав мені, що це, ну, такий гриб. Ну, настоящий. Їстівний. О. Так. До речі, здається, я знайшла лисички. Дуже схожі. Ну, я нічого брати не буду, тому що насправді я не розбираюся. Ні, це не лисички. Ну, теж якісь гриби. Капець. Це так недалеко від населеного пункту, я вам скажу так. Дуже недалеко від населеного пункту. І це, як це люди не визбирали, я не вірю. Зараз підемо, подивимося, ще воно якісь люди збирають гриби. Зараз підемо подивимося. Зараз питаємо, скажіть, а ну-ка, що це ви тут збираєте? Покажіть мені. Дивіться, який красивий. Дивіться, який гарненький. Такий під мою курточку, да? Класний. Одвалився. Шкода, що одвалився. Друзі, зараз покажу вам гриби сироїжки справжні. Покажіть.
Ось опеньки.
О, ось, поняли? Оце опеньки. Ага, то значить я бачила не опеньки.
То мухомори були, такі сироїжки.
А то мухомори були, поняли? То ми з вами дивились на мухомори. О, ось, бачите, які справжні сироїжки? Клас.
Я розумію, оці підосичники, да?
А це хто?
Підосичники. Решетняк. Типа, ну похоже все.
А, решетняк. Поняли, який решетняк?
А ми ще знайшли, кстати, ці.
І ще дивіться, вам зараз покажуть.
Ну, опеньки опенечки.
О, опеньки, дивіться, які це справжні опеньки, щоб ви понімали. Значить, ми з вами бачили мухомори.
А?
<laughs> Все.
Не поняла.
Побачили, які справжні гриби? Да, люди хоч збирають, а ми з вами бачили, значить, всякі мухомори. Ну, да, мухомори красиві, звісно. Але справжні гриби дуже смачні. Такі, я колись пам'ятаю, ще бабуся ходила збирати. Я була маленька, один раз мене брали в ліс. Дивіться, як гарно, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Дивіться. Зараз цей дуб вам ще покажу. Який дуб дубисько. От гарні тут дуби. Бачите, люди тут звикли жити, да? І їм тут, ну, комфортно, і їм тут все знайоме. А мені не знайоме. Мені тут все таке хорошеньке, <laughs> все таке класненьке, як міський житель. І я як ото мала дитина радію всьому. Я вам хочу сказати, радійте.
Радійте, поки є час, поки є бажання. Поки ви можете ходити, дихати, бачити, чути, відчувати смак їжі, доки ви можете спокійно спати. Ось який листочок красивий. Тому радійте, бо може бути такий момент, що ви будете від цього всього, ну, як це, обмежені. І тоді ви не зможете вже це все мати. Ага. А ми починаємо цінувати коли? Коли все вже минає, або коли нам щось недоступне. Ось така прогулянка лісом трошки для вас, щоб ви вийшли, подивилися, що там, як там, де там. Далі, мабуть, нема сенсу йти, бо там болото, а я у гарненьких отаких, бачите, <laughs> в оранжевеньких таких я в кросовочках, тому далі не піду, бо далі там, бачите, така дорога, така не дуже. Ну що, друзі, пишіть мені, як вам сподобалась моя прогулянка. І до зустрічі. Пока-пока.